В Україні тисячі сімей виховують дітей з особливими потребами. Це діти з синдромом Дауна, розладами аутистичного спектра, ДЦП. Для них такі звичайні речі, як відвідування заходів чи то спілкування з однолітками, часто стають викликом. І це не кажучи про підтримку та розуміння суспільства до їх особливостей та потреб. Щоб подарувати цим дітям радість та нагадати суспільству про важливість інклюзії, громадська організація «Україна – це матір» організувала благодійний захід. На дітей чекала розважальна програма, аніматори створили атмосферу свята та безтурботності. Малеча отримала подарунки, а також необхідний одяг, усе, що зробить їхні будні трохи легшими. Але за цими усмішками щоденні труднощі їхніх сімей. Директор інклюзивно-ресурсного центру номер 5 Світлана Герега розповіла про загальні проблеми сімей, які виховують дітей з інвалідністю.
По-перше, неможливість самих батьків себе реалізувати і навіть стосовно трудоустрою. По-друге, це все ж таки поки що не розвинуте сприйняття дітей з особливими освітніми потребами. І коли саме очереток дитячого садочка чи будь-якої школи вже готов до цього, бо зараз майже в усіх дитячих садочках та школи є діти з особливими потребами, які знаходяться на інклюзивному навчанні, то коли ці сім'ї з такими дітьми виходять, умовно кажучи, на вулицю, вони стикаються з неприйняттям, з нерозвинутим суспільним діалогом. І по-третє, все ж таки, це можна сказати про те, що називається безбар'єрний доступ, а це не тільки про пандуси, да, але навіть про якісь фізичні умови навколо нас.
Також ми поспілкувались з батьками, які поділилися своїм болем та розповіли про нагальні проблеми, з якими стикаються їхні діти та вони.
Питання, яке піднімають не один рік уже батьки дітей з інвалідністю, особливо коли дітки закінчують школу інклюзивні, коли діти закінчують спецзаклади, що робити далі? Тобто їм 14, 15, 16 років, а що робити далі, ніхто не розуміє в цій країні наразі, тому що майже нема навчальних закладів, які би могли би прийняти цих дітей на навчання, чи якихось певних проєктів, програм державних чи іноземних донорів і так далі, щоб в подальшому ці діти могли бути працевлаштовані, могли би бути корисними для суспільства, так, і в подальшому вони могли би самі себе забезпечити і могли би самі на себе в подальшому розраховувати, тому що соціальний захист сімей, де виховуються дітки з інвалідністю, да, мається на увазі пенсійні виплати, вони мінімальні в нашій країні, на них практично неможливо прожити, да, батьки не мають можливості зазвичай йти працювати, а коли ці діти не вчаться вже в навчальних закладах, то весь час батьки мають проводити саме з ними. А що далі? Так?
Проблем на самом деле достаточно. Прежде всего, да, не каждая семья, она может позволить себе даже диагностику такого ребенка, потому что все анализы, да, которые сдаются, они достаточно дорогостоящие. А также нет мест, где бы вот мамы таких детей вместе могли собраться, познакомиться, где такие дети могли бы общаться. Плюс дети разные, у детей разные заболевания, разные особенности. И есть момент такой, что когда тяжелые дети, они сложно могут собраться с более сохранными детьми, да, и более сохранные дети, они тоже, например, трудно общаются со своими сверстниками, которые нормотипики, дети, которые не имеют заболеваний. Но при этом у них вопрос того, что они одиноки, им не с кем общаться, кроме домашних. Ну и, конечно же, родители не вечные. И это момент такой важный, как эти дети потом будут жить в нашем обществе, которое не очень тоже бывает, да, толерантно к данным детям.
Ці діти не мають залишатися осторонь суспільного життя. Вони такі ж його частина, як і всі інші. Інклюзивне суспільство починається з простих речей – уваги, поваги та рівних можливостей. І тільки разом ми зможемо його побудувати.